Добре, хлопці, я скажу вам чесну думку чорної бороди. Ви запитуєте, чи може цей капітан обіцяти вам життя повне трофеїв, грабіжу і пригод? Що ж, серед джентльменів удачі, які бороздять води Вест-Індії, він прославлений найкмітливіше. Був час, коли я вважав себе кривавим месником цих морів. Але ця людина зла собака, що несе з собою біду і руйнування. Я бачив, як він без перешкод зачистив палубу іспанського галеона. Бився, як диявол в людському обліку. А ще він неперевершений моряк. Знає кожну шпару і щелину цих островів. Якщо ви шукаєте багатство і пригоди, то капітан Едвард Кенуей той, хто вам потрібен. Тільки не вмішуйтесь в його особисті справи. Є таємниці, які ніхто не повинен знати.
Кредо Асасіна 4. Чорний прапор. Трейлер перевів для вас я, Ейс, спеціально для українського огляду. Підписуйтесь на нашу групу ВКонтакті, канал на Ютубі.